Сорок четвертому Михаил Рагимовна Фука. Сегодня у нас на состоятися суддя на засідання за частиною першого стаття 114 приманіт. Я сегодня поспала, где-то дала спать ближе к часу ночи, выпила успокоительных капель. и меня вырубила. Но вырубила, не вырубила. Проснулась я начала с 7 утра, как обычно, в принципе, просыпаюсь. Все равно отыспаться еще надо, синяки под глазами еще остались. А так физически чувствую себя э, немножко лучше. Вот. вот такие вот были. На улице сегодня немножко вытеплело, варежки с собой не взяла, руки немного замерзли. Ну, неприятность этого мы переживем. Кто-то прошло онлайн на заседание. Доброго дня. пожалуйста, ласковочка, Сергей. Да, да, да. Дуже дякую вам. хто то пришел онлайн. це відеоконференція, да? хто то прийшов, як я ногами. що то у меня электроничает. Что-то начал ви Вы начнете. бачите? Угу. дальше, да? Добрий день, Витала. Ну, не знаю, это думаете, подойдут. Спасибо. Спасибо. 14 миллионов. Спасибо. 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 Так, вроде как есть все, но нету кости, да? Кости нет. интересно, что за Да, мама разговаривали, он сказал, что он не знаю, он там что-то Да тоже бы на... Ай, тоже.

Представитель, терпелый, знаю одно, что в 23-м, кто помнит, кто не помнит, в 23-м году на территории частного кооператива, значит, при дележке частной территории сотрудники ТЦК без посвящения, еще на то время у них не было ни посвящения, вообще никаких либо документов, Напали на человека. Человек обр... У нас как раз было Ребята, тогда собрание, этот человек как раз обратился к нам за помощью. На мы тогда это? приехали. Знаете, что самое интересное? Да. Самое интересное, да. что мы ему помогли отбить его, да, кто на него напал. Но самое интересное, он после этого сидел дома, впоследствии выехал за границу. Привет, Джокер. Я просила его записать видео, как то, что происходит. а На самом деле, и знаете, что он ответил? Да нахер она мне надо, я ничего записывать писать не буду. У и... Сергея. Это называется такая благодарность, да. Человеку помог, а, а человек так с тобой поступил сказал, да нахер нам мне надо, я ничего там писать говорить не буду. А то, что не расследовали, другой часть. Доброго. Понятно. Поэтому, прежде чем кому-то помогать, да. вообще, прежде чем кому-то помогать, э, надо подумать. Понимаете, надо подумать. И я насколько сделала, ограничила надо, общение, надо, общение надо, со многими дальше, Но, с которыми надо, я раньше общалась, да, или еще что-то, очень да, неприятно. Я не думаю, что он один такой, которому лично помогла Анжела Рустемовна. За помощь потом отримала да, головну статью. А вот, вот этот чувак, якого ми отбили, он потім сидів вдома, обосрався, старался на улицу не выходить, тому що обосрався. Я ж варив смылся за кордон. Он меня, я, кстати, здала пост його фотографію. Также я сделала скрин его фотографии, скрин наш, его переписки со мной, написала вкратце историю, выложила на своей страничке в Фейсбуке и выложила у себя в Телеграм-канале. Я хочу, чтобы этого подкаблучника, не подкаблучника, а героя Украины, именно он герой, который прятался за женщин, который кричал «помогите», хочу, чтобы знали его в лицо. Я, для меня это сказать, чтобы был удар, нет, ну, просто Женского, ой, особенного мужского пола показала, как да он есть на самом деле. Вот так вот помогай да. ä, людям, а потом вот отримаешь ä, благодарность. Ага, Джокер, Джокер" ты со мной это точно героичный. Со мной, как всегда, поддержка. Добрый день. Я, я под охраной, мне э, намного спокойнее. Есть круг людей узких, с которыми я общаюсь и продолжаю общаться. А многих я просто удалила из своей жизни, не только с телефонной жизни, и вообще из жизни своей. Э, занимаюсь юриспенденцией. Э, занимаюсь дочерью, своим здоровьем, здоровьем своей дочечки. И... Продолжаю помогать. Хочу... Все вы замечаете. прекрасно видите, да, а, людям, которые потребуют этой помощи. Но Хорошо. не верю теперь словам. Я верю только документам, потому что а, многие сначала говорят одно, что у них куча документов есть. А когда дело Сидюша, доходит, встанет, когда доходит дело до помощи, просишь людей дать эти документы, они начинают. Морозиться, или документы у них бог рода, при перепроверку, соответственно, они не проходили. Джокерт, это точно. Плюс все прекрасно помнят, да, я взяла себе на передержку собачку Хаски. Назвала ее Хасия. Означать, люди її знайшли в Хартицькому районі міста Запорожжя. У неї були проблеми з лапою. значить, у неї, коли її знайшли, у неї була пробита лапа, іменно пробита, а у неї були проблеми з зубом, у неї пасть була в крові. А люди, які, на, знайшли, зуб видалили. А ми, займалися займались лікуванням лапки. І от Ель я хожу з нею гуляти.

Домом підготовчому судовому засіданні розглядається в акт відносно Величка Сергія Володимировича, фопки Анжели Рустемівна, Нелякова Григорія Володимировича, Кириченка Костянтина Сергійовича, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 1 статті. 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України та відносно Гаршина Сергія Юрійовича вчинені кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Секретар судового засідання, будь ласка, повідомте проявку осіб у судове засідання. У судове засідання з'явилася обвинувачена фука, обвинувачений ракщом в режимі відеоконференції, обвинувачений ляков в режимі відеоконференції, та обвинувачений а, величко в режимі відеоконференції. У судове засідання не з'явився потерпілий качний швілі, повідомлявся судову повістку. Також у судово засідання не з'явився обвинувачений Петяченко, повідомлявся направлення судової повістки на електронну адресу. У судове засідання не з'явився захисник ставний, а захисник усуду про по відкладення захисних каракаїв та прокорок Пелеш також подавав попитання про відкладення судового засідання. Фіксування медиці на технічному засобі, фіксування судового процесу в судовому програму, забезпечення мов секретар чи біло як повідомив секретар судового засідання. В судового засідання не з'явилися учасники судового розгляду. По перше, прокурор прокурор надіслав 4 лютого 26 го року попитання про те, що 4 лютого 26 на 13 годину призначено розгляд апеляційної скарги Запорізькому апеляційному суді, підозрюваного щодо оскарження ухвали про тримання під вартою. Також 4.02.26 на 13.30 у Вознесенівському районному суді міста Запоріжжя призначено розгляд клопотання сторони обвинувачення щодо обрання запобіжного заходу вигляді тримання під вартою, підозрюваного, враховуючи необхідність участі прокурора. У інших судових засіданнях, де вирішується питання, невідкладне щодо застосування запобіжних заходів до підозрюваних, пов'язаних з застосуванням запобіжного заходу вигляді тримання підлату, а також необхідності забезпечення якісного підтримання або не в судовому провадженні, зважаючи на складність провадження принцип незмінності прокурора, а також на зайнятість інших прокурорів числа групи прокурорів у судових засіданнях, прошу відкласти судове засідання в даному кримінальному провадженні. На іншу дату, про яку прошу повідомити Запорізьку обласну прокуратуру. Також судом досліджується по питанням особи Олени Володимирівни, яка діє в інтересах величка Сергія Володимировича, де вона просить відкласти розгляд справи у зв'язку з тим, що в зв'язку з невідкладними процесуальними діями по обранню запобіжного заходу, який здійснюється у Шевченківському районному суді, міста Запоріжжя, немає можливості вчасно прибути. Посудове засідання на 13 годину і так просять відкласти розгляд справи на сьогодні, на 4 лютого, на 13 годину. Судом встановлено, що не повідомлені були те, про наявку свою. Ну, по-перше, Кириченко Костянтин Сергійович, який звернувся з, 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 з своїми заявами, однак до суду не під'єднався через електронний суд і ніякого зв'язку з ним немає. Ми не з'явилися адвокати. Адвокати Каратаєв. Каратаєв? Ставник, Каратаєв, адвокат, який діє в інтересах обвинуваченого баща на Сергія Юрйовича, також адвокат Ставний, який діє в інтересах Ляхова Григорія Володимировича. А щодо Ляхова, Ляхов також не вийшов. А Ляхов не вийшов. Вас не видно. Здравствуйте. <гай> Вас просто не видно. А? А, що, камера та, де, та. З ми, погана. Причини якості вони не повідомили. Тому суд вбачає підстави для відкладення розгляду даного кримінального провадження на іншу дату, бо слухання справи без цих учасників є неможливим. Суд оголошує про... Завершення сьогоднішнього судового засідання та відкладення на іншу дату, яка буде вам повідомлена додатково секретарем судового засідання. Судове засідання оголошується завершено. Дякую. Судове засідання почалося так і закінчилось. Завтра у Анжели Ростемов у нас стоїтся суд, засідання. Это в Дніпровском суде города Запорожья по факту отжимания квартиры у его двоюродной сестры. И завтра мы будем еще подавати одну позорну заяву. Какую именно, я вам не скажу. Все, с вами была Анжела Махмедовича и внучка репрессована Крымського татарки в 1944 году. Михаил Брагимов на На зв'язку.